Карта дня для вас. Чомусь цього дня ви будете якось не впевнені у власних силах. Можливо, дійсно для цього буде якесь підґрунтя, можливо, дійсно ви втомлені, чи якась ситуація буде така, що там не вистачає ваших знань, ваших зусиль. А можливо, це буде лише внутрішнє таке відчуття. І там, де якби ви чуть-чуть піднажали, у вас би все вийшло. Але через те, що ви не впевнені в собі, не впевнені в своїх силах, не впевнені в тому, що ви зможете щось зробити з цією ситуацією, з якою ви зіштовхнетеся, ви відступите і нічого не зробите. І в романтичних стосунках ви також підете на компроміс зі своєю коханою людиною. Можливо, на той компроміс, який вам і не дуже до душі, але, ну, поганий мир хуже гарної війни. Щось отаке буде цього дня. Кохана людина прям якось так, а я хочу отак. Окей, кохана, коханий, хочеш, нехай буде і так, а я вже, ну, якось потерплю.